Одне з найбільших лих для канівчан – це дороги. Люди скаржаться, вулицями не проїхати, не пройти. Ремонту чекають роками, а віз і нині там. У жахливому стані, кажуть люди, і вулиця Комарова, і багато інших окраїнних вулиць. Тут замість гладенького асфальту яма на ямі, а влада зовсім не звертає на це увагу.
Проживаємо ми на цій страшній вулиці, страшенній вулиці, тому що воду у нас постійно рве, воду по п'ять разів, по шість ремонтують, а доріг не засипають. Вечором взагалі пройти не можна, скора сюди не проїде. Буває таке, що і машини застряють на цей, буває таке, що ті машини бідні краном піднімають. А дітки в садик як ідуть, то ви бачите, як тут мамки вранці йдуть із дітками. Це ж страшне, вони ж бідненькі по коліна в грязі йдуть.
Кандидат у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер сто дев'яносто сім Богдан Губский неодноразово спілкувався з канівчанами. Він знає про дорожні проблеми не з чуток, бо особисто обійшов усі квартали Канева, від центральних до найглухіших, де люди не можуть проїхати на роботу та з роботи без перешкод. Тому кандидат у народні депутати України Богдан Губский заявив, що найближчим часом бездоріжжю настане край. Він розробив нову програму розбудови доріг.
Відвідав усі мікрорайони міста Канева. Дуже жахливий стан доріг, люди скаржаться. Це серйозна проблема. Як приклад можу привести район Старий Канів. Пройшов вулицею Останній шлях Кобзаря, де несли домовину з тілом Шевченка. Жахлива дорога, не те, що машини не можуть проїхати, люди не можуть пройти. Це неприпустимо. Саме тому я, кандидат в народні депутати, розробив програму реконструкції відбудови доріг і найближчі роки хочу її реалізувати. І доб'юсь того, що всі дороги будуть в Каневі зроблені і прибудинкові території заасфальтовані.
Ремонт доріг кандидат у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер сто дев'яносто сім Богдан Губский зарахував до соціальної угоди, яку заключив з канівчанами. Реалізувати її Богдан Губский береться вже зараз, а завершити зможе в наступній каденції Верховної Ради.